Наскільки ви подобаєтесь іншій людині? Зараз ви загадаєте людину і дізнаєтесь, але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео, це важливо. І також підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Попереду дуже багато цікавих інформаційних розкладів, щоб вам зорієнтуватися у собі, у іншій людині, у вашому майбутньому, а також багато секретів по психології стосунків між чоловіком і жінкою, між батьками і дитиною. Отже, не пропускайте, слідкуйте. А тепер наскільки, то думайте, думайте про людину, наскільки ви подобаєтесь цій людині. О, диявол! Ну, <laughs> можна сказати, що вона не просто, знаєте, вона вас обожнює, або вона від вас залежна. Диявол – це непогано, це коли людина дуже або хоче вас, да, просто взяти вас, володіти вами, або вона від вас якось залежна психологічно, або, може, фізично. Диявол каже про те, що вона дуже до вас ставиться так, ну, неравнодушна, да, до вас. І це не про такі високі почуття, а про такі собственническі, да, інстинкти. Отже, обирайте, наскільки вам це подобається. Так, і обов'язково, обов'язково ставте «приймаю» і «дякую».